Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Ранок 20 січня не був добрим для власників цього інтернет-центру, які під прикриттям такої благородної назви займалися незаконним гральним бізнесом. Одразу два центри по вулиці Леваневського та Богдана Хмельницького були закриті цього ранку. В ході оперативних заходів в якості речових доказів було вилучено техніку та готівкові кошти. Триває слідство. Через технічну несправність вантажний автопоїзд перекрив проїзд по одній з смуг руху. Прибувши на місце події, наряд патрульної поліції організував евакуацію вантажівки з місця події, відновивши нормальний рух транспорту. Доки господарі насолоджувались переглядом фільму у кінотеатрі імені Довженка, невідомі особи поцупили з салону авто, припаркованого поруч з кінотеатром, готівку та цінні речі. На місце злочину прибула слідча оперативна група, ведеться слідство. У під'їзді будинку жінка без певного місця проживання у стані алкогольного сп'яніння спала прямісінько на сходах. Працівники поліції привели її до тями та доставили до найближчого пункту обігріву. Сусідка серед ночі ходила по під'їзду та стукала у двері сусідів молотком, пошкоджуючи вхідні двері. За даним фактом зібрано необхідні матеріали. В подальшому в ситуації буде розбиратися дільничий. Водій здійснив наїзд на пішоходів, внаслідок якого жінку було доставлено до лікарні, а чоловік загинув на місці події. Сила удару була такою, що тіло чоловіка відкинуло на кілька десятків метрів від місця зіткнення. Водій з місця пригоди зник. Зі слов очевидців, в авто було двоє людей – чоловік та жінка. Далі покази розбігаються. Одні стверджують, що за кермом була жінка, інші кажуть, що це був чоловік. Завдяки проведеним оперативним заходам було знайдено авто та затримано чоловіка, який стверджує, що сам він керував транспортним засобом та скоїв дорожньо-транспортну пригоду. Медичне освідкування виявило 0,8 проміли алкоголю у крові затриманого. Істинного винуватця ДТП буде встановлено в ході досудового та судового слідства.
Під час патрулювання міста Біла Церква було виявлено автомобіль Opel Astra, який не на вимогу зупинитися не відреагував і почав здійснювати втечу від патрульного автомобіля.
Кличте на допомогу. 309, потрібна допомога затримання автомобіля. Опель Астра темного кольору рухається по бульвару Михайла Грушевського на Павличенка. Ось все, красавчики! Принимай, принимай! Рухається по Павличенку. Повернув на тупік, на Запорожця до переїзду. О, бля, красавчик!
Молодець.
Було на допомогу викликано інший екіпаж, за допомогою якого було по вулиці Івана Кожедуба даний автомобіль затримано, водій якого перебував в стані алкогольного сп'яніння. За даним фактом на водія було складено протокол по статті 130 керування автотранспортом в стані алкогольного сп'яніння і протокол по незупинці на вимогу працівників поліції.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено 716 виїздів на виклики та повідомлення громадян, з яких 79 по лінії карного розшуку. Розкрито по гарячих слідах 3 кримінальних правопорушення, з яких одне по лінії наркоманії. Виявлено 153 адміністративних правопорушень, з яких 14 за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.